Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося на Львівщині, в нас вже почалася зима. Е, тож я хочу поділитися зараз з вами тим, як зимують мої бджілки, і розкажу базові правила того, що потрібно, щоб ваші бджілки перезимували успішно. Також багато хто запитує, в мене там вулику дві, три, чотири вулочки, чи перезимують вони. Тож зараз на прикладі своїх сімей я і покажу. Але розпочнемо з того, що база доброї зимівлі — це в нас є, звісно ж, таких три, е, три пункти. А я називаю їх таким трикутником щастя, щастя бджоляра. Адже е, починаємо ми зверху з е, загодівлі. Якщо в бджіл буде вдосталь кормів, звісно ж, вони перезимують. Тут це, ну, це зрозуміло і логічно, і без, без, без питань. Далі йдуть такі речі, котрі візуально вам, можна сказати, не видно. Це в нас є е, обробіток від кліща варроа, від варроа-деструктор і, е, і вентиляція у вулику, того й те, який буде у бджіл мікроклімат. Варроа-деструктор, звісно ж, це все ті речі, котрі ми робили так само осени або ж в кінці літа. Е, обов'язково бджіл треба було обробити. Друзі, навіть якщо <laughs> зараз знайдуться люди, котрі не обробили бджіл або поставили просто полоски, наголошую вам, що просто полоски поставити не працює. Якщо ви там поставили раз, полоски поміняли і так далі, обов'язково потрібно пройти амітразом. Ну тут без варіантів. Хочеш не хочеш, це обов'язково потрібно зробити для того, щоб збити кліща, котрий залишився. Зараз навіть можна в листопаді, е, якщо у вас є якісь сім'ї, котрі не оброблені амітразом, знайти десь більш-менш таку безвітряну погоду і обробити, чи димними таблетками, чи водним розчином, біпіну, тактику і так далі. Ці речі обов'язково потрібно зробити, і я думаю, що ніколи не пізно, того так, обов'язково. Якщо ви не промисловий пасічник, у вас п'ять вуликів, ви десь після роботи це все діло провтикали, зробіть і не пожалі-, не пошка-, не пошкодуєте. Ну і, звісно ж, вентиляція у вулику мега важливо, щоб бджіл не було сирості. Буде сирість, будуть грибки, буде пліснява, і це все діло буде викликати нозематоз, буде викликати хвороби, і вони в такому клубі вологому не перезимують. Для цього потрібна бути вентиляція. Зараз ми підійдемо до вуликів, подивитися, у мене там є вулики, в яких зараз надмірна волога, і я покажу, чому так. Друзі, на пасіці я вже був, не був більше місяця, того я останній раз був тут, коли я обробляв бджіл від кліща. І тут в мене залишилися е, такі от контрольки, я їх не забирав. Е, ось, бачите, навіть тут буде видно, скільки кліща в них попадало, коли я крайній раз обробляв вулики. Ай, трошки по... їх ай, потурбуємо. Ось, бачите, Ну і може кліщів тридцять знайдеться. Я забираю і наперед я вже заглянув в одну з таких сімей, котру я обробляв. От, бачите, тут впало дуже багато. Ну, що зробиш? Нічого, головне, що впало і що на них цього і зарази немає. Бачите, тут так само є велика кількість. І, що важливо, бачите, в такому вулику, в якому була досі заставна, в них буде надмірна волога. І це дуже добре видно, коли ми зараз відкриваємо отак от вулик. Бачите, бджілки трішки зарухалися, і отут от є плямка вологи. В них тут у нас вони сидять, бачите, ближче до заставної на один, два, три, чотири, на п'яти вуличках. Отак от зжаті, ну, звісно ж, якщо їх сильно піджати, то вони б сиділи на чотирьох. Ну, я вважаю, що їм тут нічого страшного не буде. Обов'язково ще їм тут було б добре поставити заставну, не заставну, а клейоночку. Так, давайте заглянемо в наступну. Так, що у нас тут? Тут у нас бджілки сидять внизу. Так, відкрию так, щоб було видно. Так само сидять ближче до заставної. один, два, три, чотири, п'ять. Так само на п'яти вуличках. І, але вологи тут у них, ні, хоча, видите, бачите, тут є така от плямка з вологи. Ну, це зроблено того, що я не забрав заставні. Це тут то, в тому плані все дуже просто. А цікаво, от бачите, як поводить себе дашок, якщо він полістирольний. Бачите, так само тут є трошечки на пластику вологи. Але вже відкривши, відкривши днище, ми даємо рух повітря, того все буде чітко. Тут що в нас є? Один, два, три, чотири. Так само чотири вулочки. Ну, слабенькі сім'ї, що ти хочеш? Слабенькі. Нічого не зробиш. А ну, з сильніших пригадую, що ця от точно вона у нас має мати велику кількість бджіл. Але вони так само сидять тут внизу, і я вам не покажу. Тут вони у нас займають десь шість вулочок, так? шість вулочок, окей, але так само є волога, того що тут у нас була дощинка, яку я не забрав. Все, забираємо. Так, ось дивіться, до речі, зараз відкрили ще одну сімейку. У них тут, бачите, знизу було вже відкрито давно. І як вони в нас, бачите, сидять. Бачите, з краєчку. Раз, два, три, чотири. Чотири так само вулички. Чотири вулички, але, бачите, є в них зайві рамочки, ще їх не піджимав. Ну, просто не було часу. Потім обов'язково їх ще підіжмемо. І давайте е, подивимося, е, як себе почувають шестирамкові вулики. Давайте подивимося ці. Хоча тут є годівнички, чи вам буде видно? От, бачите, шестирамкові, вони в нас сидять гарно доверху, того що тепла зверху є стеля, вони сидять доверху. Це у нас є тут, скільки? Теж є, тут є три вулочки. Ну, але я думаю, що цього їм буде цілком і цілком достатньо. Ці сидять ближче донизу, не видно буде. Так, давайте що відкриємо якийсь. А ось, до речі, в цьому шестирамочнику у мене зимує дві сімейки. Бачите, у нас тут Повно всі три, чотири, тут у нас є раз, два, три, чотири вулочки. Одна сімейка і друга. І вони так дуже гарно зжалися. Отака от сімейка мала би гарно перезимувати. Супер. Ну, як сімейка, таких два, можна сказати, відводочки пізніх. Так, ці в нас теж сидять ближче донизу, ближче до задньої стіночки. І давайте ще якийсь один. Так само внизу. Все внизу сидить. Раз, два, три. Тут буде трошечки більше вулочок. Супер. І ще у мене тут є дуже цікаво мені подивитися, вже чисто самому. Тут у мене є гарна така материнка, карніка. Як вони себе почувають. Так, сидять вони біля передньої стінки. А ну, давайте відкриємо, подивимося так нагло. Трішки. Нагліше трошки будемо. Так, у них тут є з краю. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там нижче вже не видно. Ну, вони сидять ближче донизу. Тож така. Ай, закриємо їх. Так, все, я вважаю, що турбувати вже їх тут нічого. Ну що ж, якщо дивити, робити такі от собі висновки, я думаю, ви вже їх зробили за мене. Це те, що сім'ї реально досить таки слабенькі, ну, з тим нічого не зробиш. Адже минулоріч в мене так само йшли такі ж самі сім'ї і виходили з зими е, нормально. Ну, це, напевно, вже, вочевидь, якісь мої помилки щодо цього. Але, як я знаю, в моїм, в моєму регіоні це працює, на моїх бджілках це працює, і їм це окей. Тож тут нічого видумувати. І мені нічим похвалитися, але, друзі, воно в мене працює. Тож обов'язково, обов'язково слідкуйте за е, тим, щоб в них були кормові запаси. Якщо сумніваєтеся, кладіть канді. Якщо ще не обробили, обов'язково обробіть. Як на мене, це ніколи не пізно. Е, друзі, е, дякую вам, що дивитеся. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. З великим, превеликим задоволенням відповім. До нових зустрічей!